Добрий день! Вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите товар, який вам сподобався, пишете на цей номер, домовляємося про ціну, оплачуєте, кидаю картку і товар іде до вас. Ну, розпочнімо. Так, ось такий в мене тут інструмент є. Ось така маленька болгарочка, повний комплект, дванадцятивольтова, безщіткова, в комплекті ось рукавиці, окуляри, бірюші і зарядка, дві батареї і диски. Така, такий комплект стоїть тисячу сто гривень. Є ось така болгарочка, вона чисто сама, без насадок, в смислі без батарей, ось така пустишка, але вона набагато потужніша за цю. Вона йде під ось таку батарею е, макітовську, двадцятивольтову. Сама така болгарочка вісімсот ватна коштує дев'ятсот гривень. Так, є ось така пилка, е, також під макітовську. Тут все інструмент під макітовську батарею, під двадцятивольтову. Ось такі, ось така пилка, з, є, є відсік для масла, цеп, ось в комплекті викрутка, окуляри, рукавиці, ціна тисяча чотириста гривень, також без батареї. Перфоратор під макітовську батарею, дві тисячі гривень. Все, весь товар, без, всі інструменти безщіткові, крім ось цієї. Оця щіткова пилка. Далі є отакі два шуруповерти. Ось такий короткий патрон. Ну, удобний, короткий, получається металічний тисяча сто гривень, а ось такий сйомний патрон тисяча триста гривень. Ну, тут свій нюанс. Коли зняти, можна вставити бітку і крутити. Тобто такий мультиінструмент удобний. тисяча сто, тисяча триста. Ось такий перехідник від макітовської батареї на крокодильчики триста гривень. Перф... О, гайковерт невеликий, шістсот ньютон-метрів. Ось такий тисяча триста гривень. Це не такі великі, як в мене були, що по дві тисячі, але відповідно і ціна не така. тисяча триста гривень. Так, є ж і до цих всіх комплектів окремо батареї зарядки. Зразу кажу, що це не душманські батареї, це нормальні. Ось така до них зарядка під ось цю фішку. Зарядка вісімсот гривень, вона не одно, вона трьохамперна. Тут ось видно чотирнадцять вісімнадцять вольт. Вона підтримує зарядку і е, чотирнадцятивольтових батарей, не тільки отаких. Ось. Ось такі акумулятори по вісімсот п'ятдесят гривень, чотириамперні. А ось така е, тисяча сто п'ятдесят шестиамперна. Тут є виходи на Type-C, micro ю ес бі. Ось такий комплект. вісімсот п'ятдесят, вісімсот, тисяча сто.
Йдемо далі. Так, далі в нас інвертор два кіловатний. Ну, хто знає, то знає, що два кіловати це пускового току, а робочого тут в районі кіловата. Тобто треба ділити на два. дві тисячі сто гривень. Ось такий дванадцять вольт на двісті двадцять. Е, також є виходи п'ятивольтові для зарядки мобільних пристроїв. Е, чистий синусоїд, я перевіряв, працює добре, взагалі без всяких проблем. дві тисячі сто гривень. Далі набір головок ось таких ударних п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий великий набір дев'ятсот гривень. Ось тут вони йдуть від восьми до тридцяти двох, взагалі без пропусків до двадцяти четвертого номера, е, міліметрів розміру. Далі двадцять сім, тридцять, тридцять два. Є отакий е, набір ключів. Маленький, з однієї, одна друга, е, маленька трещітка на один, два, на пів дюйм, чи те, ні, це одна четверта дюйма, що я кажу. Одна четверта дюйма, ось такі головки, триста п'ятдесят гривень такий комплект. Є отакий величезний комплект на двісті шістнадцять одиниць. Кому треба докладніше, я можу зняти окремо відео. Там є на папері написано, що входить в склад. Так, от ви бачите, три тріщітки різного розміру, ключі, все того. Ціна такого комплекту, він повністю новий, дві тисячі дев'ятсот гривень. Ось, пройдемося. Так, підемо далі. Тут підемо по ліхтарях. Так, є отакий ліхтар чотириста п'ятдесят гривень, філіпсовський сімсот п'ятдесят, вони прожекторного типу, що світять далеко. Отут регульований, типу телескопічне відвіження, може як далеко бити, так і розсіяне близько, шістсот гривень такий великий ліхтар. Під макітовську батарею ось такі ліхтарі по чотириста гривень. Ось такий маленький ліхтарик сто п'ятдесят гривень, це все нове. Газова горілочка, яка зразу прикручується на балон, двісті п'ятдесят гривень. Є отака аварійна радіола, є радіо, сонячна зарядка, динамо, пристрій, що можна крутити і заряджати, а також ліхтар. Ось. Ось така аварійна радіола стоїть шістсот гривень. Є обична радіола на батарейках двісті гривень, ось така, також нова. Шарошка для плітки, і, там, для кераміки і тому подобно. двісті гривень ось така. Отвір М десять. двісті п'ятдесят гривень. Ось такий тестер до Type-C-шних кабелів. Ставиться в розрив Type-C-шного, показує вольти, вати і ампери. Є отакий переходничок, двісті п'ятдесят гривень цей. Переходничок вісімдесят гривень, Type-C на micro ю ес бі. Тобто любого телефона, до любого телефона з Type-C-шним роз'ємом можна підключати флешку. вісімдесят гривень такий переходник. Ось такий набір олівців столярних. Не набір, поштучно продаю по п'ятнадцять гривень. Хто візьме пачку з двадцяти штук, двісті п'ятдесят гривень. Є ось такі лампочки по десять гривень штука. Є білі, жовті, ю ес бі-шні. Це вставляється, ну, в принципі, можу показати. Ось, вставляється і світиться білий колір. Єсть. О, блимаючий ось такий світомузика і жовтий колір. Ось, теплий. По десять гривень такі ю ес бі лампочки. В наявності їх трохи є. Кому скільки треба, пишіть. двісті п'ятдесят гривень ось такий ліхтар. Ось, ночник. Кольори також міняються. Білий, жовтий і денний. сто гривень ось такий кемпінговий на крючечку, що підв'язується, підвишується. Далі є отакий мультиметр, автоматичний, автоматичний мультиметр. Можна виставляти самому, а може тут показувати на екрані. Ну, в його великий функціонал. Кому цікаво, можете переглянути, де обзори на Ютубі, бо то багато буду розказувати. чотириста п'ятдесят гривень. Подобається, що в нього силіконові оці кабеля, і вони не такі жорсткі, як в звичайних мультиметрах. Далі, є отакий ліхтар. Ось він, оце в нього все металічне. Плюс іде ось така лінза, яка накручується сюди для точкування світла. В принципі, так точкує, що може папір і запалити. Я пробував, щось навіть виходить. Ціна такого вісімсот п'ятдесят гривень. Дуже гарної якості, всередині величезна батарейка стоїть. двадцять шість шістсот п'ятдесят, по-моєму, якщо не помиляюся. Є отакі ліхтарі. Світяж, ось. О, оцей великий іде з режимом руху, ну, датчиком руху зловлює. Ось цей на магнітах можна приліпити будь-куди. Вони по сто п'ятдесят гривень нові. Ось такий за сто гривень, це не новий такий во. Він підключається через розетку і блок питання. Тобто він працює на дванадцять вольтах, якщо напряму, або через блок питання від двісті двадцять. Далі. Є отакий новий напильник, прорезинена ручка, сто вісімдесят гривень. Їх там вже тільки пару штучок осталося отаких. Ось. Не знаю, видно, не видно. Повністю новий. Далі. Ось такі лампочки ліпісткового типу, світять дуже ярко. По сто п'ятдесят гривень за штуку. Їх є п'ять, хто забере п'ять, буде шістсот гривень. Бритва чоловіча, нова, заряджається. Тобто працює не тільки від сіті, а й від акумулятора. В комплекті входить тример, кругові головки і Насадка для, для носа п'ятсот п'ятдесят гривень такий набір бритви. Далі ось такий велосипедний ліхтар. Іде сам ліхтар, а також е, заднє світло, задній габарит двісті п'ятдесят гривень. Є такий без заднього габарита, той буде по двісті гривень. Є отакий велосипедний ліхтар, цей набагато більший, світить дуже хорошо. Ось такий, не бачите, ну, ну ярко, дуже ярко світить, триста п'ятдесят гривень. Ось такий ліхтар велосипедний. Оце металічна тут штука, пряжка. Далі рулетка. Ось така простенька рулетка, трьохметрова, сто тридцять гривень. Так, є отакий вал. Вал е, до циркулярної пили. Ну, циркулярки великий. Сюди заливається масло, довжина вала сімдесят три сантиметри. Всередині е, підшипники йдуть під сто десять міліметрів посадка, діаметр вала п'ятдесят міліметрів, ціна три тисячі гривень, вага його сорок кілограмів. Пружини автомобільні, пара по двісті гривень, амортизатори двісті п'ятдесят гривень всі ось ці. Є отакий палець лопнувший, сорокаміліметровий, вісімдесят гривень. Ось такі трансформатори, такі по п'ятсот, такі двісті, такі триста п'ятдесят. Так, пройдемося ще раз, кому цікаво, і підемо далі. Так, далі. Ось такі е, детектор фальшив, фальшивих грошей сто гривень, е, пульт Panasonic п'ятдесят, е, чехольчик до, е, шкіряний до кнопочного телефона тридцять, ось такий кабель ось вісімдесят гривень, джойстик Dendy Subor новий шістдесят гривень, шістдесят гривень навушники працюючі, ось такий тримач для фрезерного, для фрези Ч П У станка сорок міліметрів діаметр, двісті гривень, також новий. Набір запобіжників ось таких сто п'ятдесят гривень, насадки на мотор для надувного матрасу сорок гривень, датчик проточної води латунний новий чотириста гривень. Ось такі блендери соковижималки. Вони працюють як від сеті, так їх можна зарядити і працюють самі. Малий п'ятсот п'ятдесят гривень, більший шістсот п'ятдесят гривень. Акваріум двісті гривень, пилочка довга двадцять п'ять сантиметрів на електролобзика шістдесят гривень. Далі ось такий скотч широкий двадцять п'ять сантиметрів, ширина десять метрів довжини двісті гривень.
Ось такі маленькі шурупчики для ремонту окулярів, телефонів тощо двісті гривень. Тут, я не пам'ятаю, тисяча штук їх чи що. Ось такий штатив, третя рука і плюс індикатор годинникового типу. Штатив п'ятсот гривень, індикатор триста п'ятдесят гривень. Ось такий. Як хто буде брати разом, вісімсот гривень. Далі резинки, ось такі уплотнительні чорні, сто двадцять гривень. Ось ця пачка. двісті двадцять гривень набір ось таких кнопок. Бачите, різ-, різні кнопки для різних там робіт. Шайби ось такі двісті гривень, нейлонові шайби чорні сто п'ятдесят, білі двісті. Чого двісті і сто п'ятдесят? Бо тут їх трохи інші розміри і їх трохи більше. Далі, ось така трищітка з бітами двісті гривень нова. Фрези, ось такі до бормашинки сто п'ятдесят. Сверла чотириста гривень три. Якщо комусь треба одну пачку, то по сто п'ятдесят гривень. Вони двосторонні. Тобто, бачите, з двох сторін, плюс кобальтові. Дуже гарні сверла. триста п'ятдесят гривень ось такий штангель. Стріпер для зачистки кабелів чотириста, малий двісті. Для обтискач ось такий гільз триста п'ятдесят. Ось така коробка велика гільз чотириста, маленька двісті. Плати до антени ес ве а сорок дев'ять по п'ять гривень. Ось такий набір сверл Фореснера з ограничителями п'ятсот гривень. Ключ, мультиключ такий, як то накидний, вісім розмірів, тут іде чотириста гривень. Об'єктив фотоапарата Зеніт сімсот гривень, сорок гривень динамік велосипедний. Далі зарядка, ось таке зарядне для батарейок, бачите, сто гривень. Блок питання до якогось там принтера двісті гривень працює, на виході п'ятнадцять тридцять два вольт. Ось такий шаблон, щоб відбивати від стіни нерівні поверхності, сто п'ятдесят гривень. І ось такий шаблон, щоб відбивати нерівні поверхності, двісті гривень, двісті п'ятдесят гривень. Є отакі крони, що заражаються, по сто п'ятдесят гривень штука. Фломастери по двадцять гривень за штуку. Ось такий набір шліфувального паперу, тут шістдесят штук, різної кріпності, триста п'ятдесят гривень. Далі спідометр велосипедний з усім кріпленням, все є в наборі, новий двісті п'ятдесят гривень. Біти ПЗшки другі, а також Філіпси другі по п'ятнадцять гривень за штуку. Ось такий набір сверл е, ступінчатих і ось таких е, фре, типа сверл фрез триста гривень. Мультиінструмент велосипедний сто вісімдесят гривень. Ось такий е, зажим для е, столярних робіт з правильним кутом. Можна виставляти угол триста гривень. Дуже гарно тут саме той болт зажимний, бистрозажимний. Що тут я ще не сказав? Ага, бітки, ось такий набір різної довжини сто п'ятдесят гривень. Гейферний захват, ключ такий, так називаємий крокодил, чотириста п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень ось такі уголки. В зібраному вигляді він так виглядає, в розібраному тут два уголочки з нього виходить. Такий двісті п'ятдесят. Так, і ще пробіжимося тут. Кошельочок такий сто двадцять новий. Ось такі маленькі крокодили по дванадцять гривень за штуку. Часи, всі годинники нові сто п'ятдесят гривень ось такий. двісті гривень ось такий. І по сто п'ятдесят гривень ось такі. Цей одинакові, просто різного кольору. Далі латунні йоршики, ось не йоршики, як вони там називаються? Ну, йоршики, напевно. сто вісімдесят гривень цей набір, вони тут різного діаметра. шістдесят гривень коштує ручний лобзик. Ось такий набір пліточника для укладки плітки. триста одиниць тут ось цих У С Б-шок і хрестиків. Ціна такого триста гривень. Далі кутник на триста шістдесят градусів двісті п'ятдесят гривень. Ось такий він там розвертається. Пилки столярні для точних робіт чотириста п'ятдесят гривень. Ось цей набір з трьох пилок. Так, пробіжимося ще раз. Дякую всім за увагу. Дякую, що хто додивився. Всім, хто підписується, ставить лайки, хто замовляє в мене. Вже давно не дякував, але дуже-дуже вдячний. А на сьогодні це буде все. Чекайте нових відео, обов'язково буду викладати, якщо буде все добре. Переважно це відбувається в четвер і в неділю. Я стараюсь викладати відео. І всього вам найкращого і до нових зустрічей.